Я обіцяв, що ми з вами ще зустрінемось в цьому році для того, щоб відновити роботу діагностичного підрозділу. Таке обладнання, яке сьогодні існує в цьому центрі, воно є, на жаль, в обмеженій кількості і необхідно для нашого населення. Тому було прийнято рішення покрити всі борги, які тут були, укласти відповідні договори про надання відповідних комунальних послуг, відкрити штат на 28 одиниць, набрати цей персонал. Тішусь тим, що більшість тут персоналу той, який раніше працював. Достатньо багато людей сюди заходять, записуються, вже навіть є певна черга. Я розумію, наскільки було незручно відсутність такого обладнання в місті Шостки, в Шосткинському районі, що люди виїжджали за межі навіть Сумської області для того, щоб отримати такі послуги. Сьогодні це все є. Безумовно, існують проблеми по обладнанню. Томограф вийшов з ладу, його треба буде нам знаходити можливості закупити найближчим часом. Ну, це вже на 24 рік ми собі такі плани ставимо. Рухатись будемо далі, нарощувати можливості. Люди вже йдуть.
Тільки почули, що відкрився кабінет, зразу.
Скільки в день приймають?
Ну, вже сьогодні 7 за час.
Штат повністю набрали?
Ще ні. Лікарів не вистачає зараз функціональної діагностики. Зараз розробляємо такий варіант, можливо, з Глухова буде хтось приїжджати хоча б на деякий час. І лікар ЛОР, ну він зараз вже ми знайшли.
Так, а що треба допомагати? Молодих лікарів. Працює обладнання?
Да, працює.
Записуються, жінки записуються.
Вже багато записано.
А в місті взагалі є ще?
Ні, в районі немає. Це єдиний кабінет. То, що відкрили, це дуже хорошо.
Це на весь північний куст один мамограф.
Це діагностика Молочної
Молочна залоза. Востребована дуже.
На цей момент послуги всі безкоштовні для населення. По направленню сімейних лікарів треба буде нам нарощувати можливості, да?
Да.
Тут є?
Значить, ще один аналізатор ми отримали від Міністерства охорони здоров'я буквально пару тижнів тому. Я думаю, що ми його сюди поставимо, так?
Сюди його Потреба така існує, так?
Біохімічний аналізатор. Да.
Я хочу зрозуміти, чому це не є обладнання, яке може бути передано нашій лікарні.
У нас такий був варіант для того, щоб передати в лікарню вашу.
Так.
Але це більш складний і довший по часу процес. Для того, щоб швидше люди отримували медичні послуги, ми пішли на цей перший етап.
Велика вдячність Володимиру Миколайовичу за те, що він з розумінням підійшов і оперативно вирішили таке питання.
Скажіть, будь ласка, інвентаризація проходила оцього майна?
Ми все прийняли до себе по акту і все є в наявності.
На сьогоднішній день відкрили таке відділення в місті Шостки. Це відділення називається діагностичне, і основною метою цього відділення буде рентгенологічні дослідження, дослідження мамографічні дослідження, рентгенологічні на виявлення всіх запальних процесів в легенях, в першу чергу туберкульозу. Мамографічні – це онкопрофогляди для жінок. Також у нас тут працює три УЗД-апарата. Один із них – це ультразвукове дослідження серця і два УЗД екстракласи, які обстежують органи черевної порожнини. Також відкрита і вже працює клінічна і біохімічна лабораторія. Це всі клінічні обстеження крові і сечі і біохімічні, частина біохімічних обстежень, які вже є закуплені реактиви для цих досліджень. Також у нас тут вже працюють і взяті на роботу це лікар-отоларинголог, лор, лікар-офтальмолог, лікар-гінеколог.
Я вдячний обласній військовій адміністрації за те, що вона нас почула. Ми домовились на співфінансування цього проєкту і будемо надіятися, що ця система буде працювати далі.